Інформаційний день на Суспільному триває. Далі обговоримо таку тему. Президент України Володимир Зеленський у понеділок, 10 березня, відвідає Саудівську Аравію. Там він зустрінеться зі спадкоємним принцем. Після цього команда залишиться для роботи із американськими партнерами. Про це президент Зеленський написав в Телеграм 6 березня. Вже у вівторок, 11 березня, в Саудівській Аравії відбудуться переговори зі Сполученими Штатами Америки. Це підтвердило джерело Суспільного в Офісі президента. Українську делегацію очолюватиме керівник Офісу Андрій Єрмак. Координує зустріч із українцями в Саудівській Аравії спеціальний посланник президента Дональда Трампа Стів Віткофф. Він заявив, що веде переговори з Україною про укладення рамкової мирної угоди про припинення військових дій із Росією. Передає інформаційна агенція Reuters 6 березня.
Ну і детальніше про очікування від цих зустрічей будемо говорити з заступником директора громадської організації «Аналітичний центр «Політика» Артем Бронжуков з нами на прямому зв'язку. Пане Артеме, вітаємо вас.
Добрий день.
Я хотів спитати насамперед з приводу ваших очікувань від можливого візиту до Саудівської Аравії української делегації, зустрічі зі Сполученими Штатами Америки. Чи не переживаєте, що може вийти як на лютневій зустрічі 28 лютого у Овальному офісі,
Ні, не переживаю, тому що насправді ця історія – це те, чого добивалися і в Європі, і в Україні, щоб Америка нарешті почала активно контактувати і дискутувати з партнерами щодо їхньої візії, їхнього бачення потенційної можливої угоди про і припинення вогню, і про мирну угоду. І загалом цей процес, він насправді був таким в тумані, незрозумілий, тому що американці багато розмовляли з росіянами, про щось домовлялися, виставляли вимоги. Україна мала і відмовитись від території, Україні сказала ніякого НАТО, про гарантії безпеки також дуже розмито, зі Сполучених Штатів жодних обіцянок і якихось конкретних дій. І от нарешті на рівні найвищому, майже найвищому, так, тому що не президенти зустрічаються, Україна з стратегічним партнером, так, на тлі турбулентності в відносинах, але зможуть провести консультації, зрозуміти, а яке ж бачення Сполучених Штатів щодо Росії, як країна-агресор має відповісти за вторгнення в Україну, які будуть щодо неї умовно санкції, що вона має чи може зробити в баченні американців. І нарешті Україна зможе представити і свій план. Тому що поки від нас тільки вимагали, і дійсно час від часу здавалося, що це Україна-агресор в розумінні якраз Сполучених Штатів, а не Росія. Я сподіваюся, що ця зустріч зможе внести багато речей позитивних для нас, і ми хоча б будемо розуміти, по якому треку ми рухаємося.
Пане Артеме, от ми якраз із Олександром на невеликій перерві обговорювали той момент, що чому саме Стів Віткофф буде от спецпредставником, який буде розмовляти з українською стороною, коли є призначений Трампом Кіт Келлог, тобто людина, яка би мала унормовувати чи врегульовувати війну між Росією та Україною.
яка їхала до Києва?
Так, який фактично був, ну, ця посада для нього і запроваджувалася. Але він абсолютно зараз якось не фігурує в таких розмовах.
Він давно вже відійшов на другий план, тому що Віткофф, спецпредставник Трампа по Близькому Сходу, проявив себе більш активно, більш результативно. Саме йому вдалося домовитись про телефонну розмову між Трампом і Путіним. І, звісно, що 47-й американський президент з мисленням бізнесовим в контексті його амбіцій швидко закінчити війну зробив ставку на людину, яка себе проявляє більш результативно, ніж Кіт Келлог. Дійсно, в якийсь момент здалося, що роль Кіта Келлога, вона обмежилась виключно донесенням меседжів до України, тут збором інформації і таким свого роду медіатором він був. А якраз Віткофф виглядає таким повноцінним актором цих перемовин, тому нічого дивного в такій конфігурації, яку сьогодні ми бачимо, немає.
А скажіть, будь ласка, хто все-таки прийматиме рішення остаточні? Це буде Дональд Трамп чи його оточення, яке от зараз буде спілкуватися з росіянами, з українцями і доносити якісь свої меседжі до президента Сполучених Штатів?
Я дуже сподіваюся, що прийматиме фінальне рішення колегіально західний табір разом з Україною, разом з Європейським Союзом, разом з Трампом. Тому що, очевидно, ця історія, вона більш глибока, ніж виконання політичних обіцянок Дональдом Трампом. І віддавати все на поталу його такого волюнтаризму, це те, що ми зараз часто бачимо, де Трамп намагається протиснути, де Трамп намагається змусити, де Трамп не враховує супутні втрати, а виключно як бик на червону гончірку націлений на те, аби щось підписати, аби припинити вогонь і принести це в вигляді своєї величезної перемоги. Але будь-яка людина, в якої вибудована логіка, розуміє, що жодного миру, тим паче стабільності на континенті, це не принесе. Тому і українська делегація, і український президент, і так само наші західні партнери. Ми ж не забуваємо, що має бути зустріч ще разом з Макроном, Стармером і Трампом, і Зеленським. І я сподіваюся, що от в рамках цих дискусій народиться щось більш життєздатне, ніж ті пропозиції, які лунали раніше від Вашингтона.
Тепер щодо безпекових питань, не можу не спитати про вчорашню публікацію The Guardian. Вони оприлюднили інформацію про те, що у Вашингтоні зустрілися міністр оборони Великої Британії з американським колегою Пітом Гегсетом, які відзначили, цитую, відзначили зусилля Європи із забезпечення миру в Україні. Це більше про Гегсета стосується заяви. І Гілі зазначив, що він, цитую, зосереджений на можливості, яку створив Дональд Трамп для забезпечення миру в Україні. Можливість – це що? Це призупинка військової допомоги та надання розвідданих?
Не зовсім, звісно, що Україна зараз, і це правильно, що ми фокусуємося на таких агресивних діях щодо нас, але тут він правий в контексті тому, що саме Трамп став і оновлення влади в Сполучених Штатах, вони взагалом стали тригером для дискусії, тому що раніше, як ми пам'ятаємо, жодний з західних лідерів не вбачав за можливе вести дискусії з Путіним. То Трамп має іншу думку, і дійсно вони запустили процеси. Але це не означає, що Трамп зараз будь-яким чином наблизив гарантії миру, виконання цих гарантій чи якоїсь зрозумілої ситуації. Тому що останні там півтора місяці, напевно, найбільше, що вони робили, це загравали з диктатором, вони тисли на власних союзників, вони робили алогічні дії, які, на думку Трампа, його оточення, націлені на укладення цієї угоди. Але насправді, мені здається, вони в певних мірах не те, що віддалили цю історію, вони навпаки створили більше причин переживати тим самим балтійським країнам, самій Європі, враховуючи ту інформацію, яку вони мають згідно з розвідувальними даними, то що росіяни дійсно вбачають за можливе широку і велику війну не тільки з Україною, а й з країнами НАТО і країнами Європейського Союзу. І от на тлі цього послаблення хватки західного світу по відношенню до Путіна, звісно, це збільшує його сферу можливостей і збільшує путінські амбіції. От тому повернення до тристоронньої дискусії, воно, звісно, виглядає і більш логічним, і більш правильним. Але так само я б не забігав би наперед, тому що все ж таки доволі складно пробити оцю дипломатичну стіну, яку сьогодні Трамп вибудував довкола своїх союзників. Тому от я б сприймав би це як перший крок для нормалізації стосунків, але знову ж таки з стриманим оптимізмом.
Така собі дипломатична мексиканська стіна Трампа, яку дійсно важко пробити. Пане Артеме,
Поки що єдине, що вони побудували.
та, безперечно.
Я, до речі, хотів ще спитати. Старший аналітик Центру ініціатив фонду «Повернись живим» Микола Бєлєсков написав на своїй сторінці у Фейсбуці сьогодні з приводу посту пані посол Сполучених Штатів Америки в Україні, яка звернула увагу на цю комбіновану атаку цієї ночі, коли повітряні тривоги оголошені всюди, але не написала, що це російська атака і російські дрони, калібри. Як ви ставитесь до такої заяви, де не вказано, що загроза йде з боку Росії?
У нас менше хвилин.
На жаль, не бачив цього посту, тому складно коментувати. Але дійсно останні дії Сполучених Штатів і по призупинці поставці зброї, і про зупинку передачі розвідувальних даних, звісно, воно виглядає, м'яко кажучи, не по-союзницьки. Але на цьому тлі ми бачимо лідерство Європи, яке проявлюється. Сподіваємося, вийде за рамки обіцянок, але той самий Макрон дуже чітко і неодноразово проартикулював, назвавши дійсно факти. Це те, що Росія є агресором, Україна є жертвою, те, що логічно і правильно допомагати нам. І такі зупинки, вони явно не посилюють Сполучені Штати на міжнародній арені. І в контексті їхньої більшої боротьби Ну, треба, я думаю, такий короткий ліричний відступ, чому це взагалі відбувається, чому настільки недружньо Штати до нас ставляться.
І питання теж, чи варто реагувати на випадки, коли не зазначається теж сторона країни-агресора. До цієї теми ще обов'язково повернемося. Пане Артеме, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку.